Доброго здоров'я! Червень місяць, а щоб здоров'я дійсно було добрим, ми з вами сьогодні назбираємо сировини для трав'яних чаїв та лікарських трав. І маршрути сьогодні будуть пролягати по лугах та перелісках. На краю лугу росте жито, а в житі, відповідно, ромашки і волошки. Жито якраз квітує, буде хліб. Хтось його посіяв, а ми скористаємося таким шансом і з краєчку, не витоптуючи жито, нарвемо оцих чудових яскраво-синіх квіточок. У волошки ми потім оберемо тільки оці синенькі пелюсточки з квіток і засушимо. Волошка лікує багато захворювань, але дуже добре вона діє, коли потрібно покращити зір. Ви знаєте, що Україна займає визначне місце як експортер лікарської сировини. То волошка тут займає одне з перших місць. Її експортують найбільше. І раз за кордоном її цінять, то є за що. Йдемо далі по краю лугу. Цвіте ось така рідкісна рослинка із червоної книги, із родини орхідеєвих. Ми її називали зозулька, така її і офіційна назва. І тут вона не одна. Було багато вологи, і такі рослинки себе гарно почувають і гарно цвітуть. Ось ця найбільш пишна. Природне чудо. А ще тут по краю верболозу виборює собі місце під сонцем шипшина. І її тут багато. Я візьму квіточки для чаю на зиму, засушу. Зовсім небагато, тому що шипшині ще потрібно видавати плоди. І ми за ними теж сюди прийдемо.
Красунчик. Не боїться мене, може, сприймає за дерево. <laughs> Я нерухомо стою. Опа! Бусол. Як гарно рожевим квітом цвіте коронарія зозуляча. Колись в дитинстві ми на неї говорили стружка, і справді у неї розрізані довгі пелюстки, схожі на стружку. А поміж нею гарненькими голубими наївними очицями дивиться в небо незабудка. Ця рослина по латині називається міозон, що значить мишачі вушка. І справді пелюсточки у неї схожі на вушка Мікі Мауса. Про цю рослину існує легенда. Колись Господь Бог створив рослини, подавав їм ім'я і відправив на землю допомагати людям. Викликав їх періодично на звіт. І ось прийшла незабудка. Господь питає її, як твоє ім'я? Вона знітилась і мовчить. Ще раз питає Бог, як твоє ім'я? Вона вибачилась і сказала, я не знаю, я забула його. Тоді Господь дав їй нове ім'я і сказав, тепер ти його не забудеш, ти будеш незабудка. І справді, незабудка дуже помічна рослина, вона лікує від багатьох хвороб. Вона лікує і зір, і печінку, і сечовивідну систему. Проте є в неї одна лікарська особливість. Вона допомагає від надмірного пітніння. Якщо в людини чи внаслідок сердечної недостатності, чи перенесеного ковіду, чи така вроджена особливість тіла, сильне потіння, або у жінки, наприклад, перехідний період, і вона мокра, особливо вночі, як риба викинута на берег, і їй дуже тяжко, то допоможе оця рослина незабудка. З нею треба заварити чай і пити впродовж дня. Якщо пітніння вночі, то випити цей чай на ніч, і вона допоможе усунути цю неприємну проблему. В кожної рослини є свої протипоказання, і потрібно кожного разу радитися з лікарем.
Скоро зацвіте таволга в'язолиста чи лабазник, чи в нас ще називають гадючник в'язолистий, мабуть, тому що росте в болотяних місцях, в таких неприглядних, неприємних, можливо, для ходіння. Але зайти в ці місця варто, тому що рослина дуже ароматна. Я її листя ферментую на чай. Збирала і квіточки, проте квіточки з дуже сильним ароматом, їх буквально одну-дві малесенькі квіточки на склянку чаю і вже вистачає. З мого досвіду краще додавати в чай все-таки ферментований лист. Ось в мене є нагода, не буду чекати цвітіння. Нарву, раз уже прийшла сюди, то нарву листя для ферментації чаю, дуже ароматного. Ще на болоті в цьому місці пишно розрослась чемериця. Яка вона тут висока, яка потужна. Чемериця отруйна рослина, проте вона і лікувальна. Збирають корені чемериці, але й стебла йдуть у дію. Зараз розповсюджена така неприємна хвороба, як педикульоз. І коли в дитини звичайні коси, то допоможуть аптечні засоби. А коли в дитини дуже густі коси, довгі, то відразу шукайте чемерицю, заварюйте і мийте дитині голову. Рослина отруйна, проте дитина заплющить очі. Ну, з лікарем, звичайно, порадитися треба, тут не без того, але ось така моя порада. І гарні коси при цьому хімією дитині не зіпсуєте. І ще кажуть, що настій чемериці усуває нашкірні плями. У цієї рослинки я візьму одне стебельце. Отам я бачу дуже красиву квіточку. Не дуже хочеться лазити по цьому болоту, але все-таки підійду. Побачу, що ж то таке, сфотографую. Це осот прибережний. Які гарні пухнасті малинові квіточки.
Як помпончики. Яке листя осотяне розкішне велике. Отам ще жовтенькі півники доцвітають, і не тільки доцвітають, у них ще бутончиків багато. Яка ж прекрасна наша земля, які просторі квітуючі луки. Як же гарно в цю пору квітнуть дзвіночки розлогі. Такий гарний яскравий фіолетово-бусковий колір. Сьогодні мені дуже пощастило побачити рідкісну рослину – любка дволиста з родини зозулецевих. Он у неї два листочки біля основи стебла, через те вона й дволиста. Рослина в червоній книзі. Краса. Незвичайна краса. А на цьому лужку конкурують дерева, хто швидше його заселить. Вільха, береза, грушки є, їх багато, сосна, навіть верба. І здається, що перемагає береза, але практика показує, що за агресивністю сосні немає рівних. Заглядала в місцину, де ріс калган минулого року, його там було дуже багато, а в цей раз ні сліду, все було видно залято водою, і він там цей рік не виріс. Він розумний, перенісся ось сюди на грудок, на сухе місце. Цвіте він жовтим цвітом, має 4 пелюсточки, у нього різані листочки, цілющі в нього корені, копати їх потрібно під осінь, але тут малесенький кущик, і чіпати його тут не буду. А в цьому куточку росте живокіст, і його тут багато, і він теж перебрався на сухіші місця. Ось навіть похилився під тяжкістю своїх суцвіть. У живокосту ось такі шершаві листочки, їх добре прикладати, коли болить спина.
Їх можна посушити, звісно, заготовити. Я візьму кілька. А тут такий гарний хвощ польовий треба обов'язково взяти для чайних купажів. Він багатий калієм, а калій дозволяє безпечно засвоювати кальцій. По дорозі додому зайшла в акацієвий гайок. Вона ще цвіте, така духмяна. Крім цього, що ця рослина гарна і запашна, такий п'янкий аромат, що встояти не можна, то вона ще й лікувальна. Потрібно назбирати квіток акації, зробити з них настій, і якщо виступають вени на ногах або сині прожилки, то змазувати таким настоєм ноги, легенько погладжуючи 3 рази на день, не більше. І через деякий час ви помітите, як вени сховаються. А я назбираю листочки акації для ферментації чаю. На цій чудовій духмяній ноті ми з вами прощаємося. І все ж не втрималась, щоб не показати результат. Оце ферментований лист акації, а це ферментований лист змійовика в'язолистого. Чаї вийшли вдалими, смачними, тільки трішки засильні. Потрібно купажувати з іншими чаями, наприклад, з листя винограду, з листя іван-чаю. Тут трішки шипшини. Це наша волошка. Волошки доберемо, підемо в поле і доберемо.